Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити на чергову важливу тему, яка, сподіваюсь, багато кому допоможе змінити своє життя в кращу сторону. Будемо сьогодні з вами говорити про так званих 12 законів Всесвіту. В чому їхня суть? Бо знаючи їх, ви в дійсності можете багато чого в своєму житті змінити і підкоригувати в кращу сторону. Кому мої відео, прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький. А також обов'язково поширюйте дану інформацію, щоб якомога більша кількість дізналися про ці закони Всесвіту і могли змінити також своє життя в кращу сторону. Отже, давайте розпочинати. Я підготував матеріал. Також обов'язково напишіть в коментарях, чи чули ви за ці 12 законів Всесвіту, чи, можливо, хтось їх вже використовує активно. Бо те, що вони працюють, то навіть не буду запитувати, бо вони працюють. Це я знаю з власного досвіду. Але чи хто їх використовує і як вони працюють у вас, обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ну і хто почне використовувати, також потім обов'язково напишіть в коментарях, як це для вас відображається у вашому житті. Тому що починають вони працювати одразу з того моменту, як ви їх задіюєте та активовуєте. Ці 12 законів, до речі, це не якісь наукові закони, одразу про це наголошую. Це так звана езотерична певна модель розуміння нашої реальності. І як тут в нашій реальності все працює. Ви ж знаєте, що я неодноразово говорив, що ми живемо як в матриці, все кругом коди, паролі, енергії, вібрації. Тому це такі свого роду теж якби моделі, знаючи які, розуміючи які, ми можемо, відповідно, змінити те, що нам потрібно, і так, як нам потрібно, в кращу сторону, в різних сферах життя. Такими моделями, до речі, саме і часто користуються різні енергопрактики, і духовні наставники, і маги, і екстрасенси, і хто в таких сферах працює, той знає, про що, власне, мова. Отже, Перший закон. Він називається закон єдності. Про що він говорить, цей закон? Що у Всесвіті все між собою взаємопов'язане. Думка, слово, дія. І вони впливають на так зване загальне поле. А це означає, що те, що ви робите іншим, ви насправді робите собі. Дуже цікаво звучить, так, якщо більш детальніше. Закон про те, що ти не віддалений від людей, від подій, від простору. Наприклад, ти можеш подумати про якусь людину, і вона тобі напише, чи подзвонить, чи якось з тобою сконтактує. Помічали таке, да? Або, наприклад, ви можете зайти в якесь приміщення, і ви можете одразу відчути ту атмосферу, яка там відбувається. Навіть було таке, що є оці, знаєте, в дослідженнях, ну, коли там беруть щурів, так, і по лабіринтах вони бігали. Теж таке я читав. То коли одних щурів навчили бігати по лабіринтах, і вони вже знали цей алгоритм, коли потім десь в іншому там кутку світу ставили той ж самий експеримент, то ті інші щурі, вони вчилися виходити з лабіринту по часу вже набагато швидше, ніж ті попередні, так ніби вже маючи якийсь досвід. Оце якраз про закон єдності. Ще дуже часто цей закон може відображатися, коли, наприклад, ви з кимось спілкуєтесь, і ви от вже відчуваєте от якусь важку енергію. Голова може боліти, вам недобре робиться. І це не випадковість, тому що ваші енергополя починають взаємодіяти. Другий закон. Закон вібрації. Як часто я говорю про це, так? Що ми випромінюємо, яку частоту, те ми до себе притягуємо. Закон голосить про те, що все має свою частоту. Наші думки, наші слова, наші емоції, предмети, все, що нас оточує, люди інші, усе це має свою відповідну частоту. І подібне притягує подібне через відповідний резонанс. Якщо більш детальніше, людина, яка постійно переживає якийсь страх, вона якраз починає притягувати події, які підсилюють цей страх. От кажуть фразу, чого ти найбільше боїшся, те з тобою може трапитись. Або ж, знову ж таки, якщо людина постійно живе одним негативом, переживаннями, вона до себе буде притягувати ті ситуації, які будуть це загострювати. Має якісь травми, знову ж таки, притягує ситуації, які це будуть загострити. Себе не любить, не цінує, не поважає. Буде притягувати такі ситуації, які це будуть загострювати, чи людей, які також не будуть її ні любити, ні цінувати, ні поважати. Ще один такий приклад. Двоє людей можуть шукати роботу. Один, наприклад, каже, що його ніде не візьмуть, ну і так і стається, тому що що випромінює, те притягує. А інший каже, а я знайду своє. І швидко він це знаходить. Тобто, коли ви щось говорите, ви маєте це якби випромінювати не просто на рівні слів, а на рівні вібрації, на рівні вашого стану, що ви маєте бути впевнені в тому, що ви кажете, і тоді ця вібрація активізовується. І ви притягуєте до себе те, що ви, яку вібрацію внутрішню носите, те й притягуєте зовні. Наступний закон. Закон відповідності він називається, або аналогії. Про що він говорить? Як вгорі, так і внизу, як всередині, так і назовні. Зовнішня реальність – це віддзеркалення вашого внутрішнього стану. Вже щось схоже, якби я так тільки що говорив про другий закон, але це якби суть, власне, ну так називається, відповідності. А як це працює? Що безлад у житті дорівнює безлад в думках. І навпаки, коли виникають конфлікти з людьми, значить це є у вас якісь внутрішні конфлікти, внутрішні ситуації. Щось вас в інших тригерить, значить в собі проясніть, що у вас не так. Там чи хтось деколи думає, да, що хто там багатий, хто не багатий, починає заздрити. Собі визначить, що не так. Це важливо. Наприклад, людина постійно може потрапляти в токсичні відносини, поки вона не пропрацює в собі якусь самоповагу, самооцінку і так далі. Оце якраз закон відповідності. Те, що ми носимо в собі, воно відображається назовні. Наступний закон, він четвертий. Це закон, який називається притяжіння. Я думаю, напевно, ви десь це вже теж чули.
Ви притягуєте не те, чого хочете, а те, чим ви є за своїм станом. І тут важливий не намір, а стан. Особливо навіть зараз, у 26-му році, я про це вже проговорював в інших відео, ми маємо говорити такі фрази. Я не просто хочу щось там, а я дозволяю собі бути там щасливим, успішним, коханим, багатим, так далі, здоровим. І друга ключ-фраза – я готовий бути щасливим, успішним, коханим, здоровим, багатим. Тобто цей ваш намір, який читається, і потім, власне, йде як притяжіння в ваше життя те, що, власне, ви проєктуєте. Наприклад, якщо там, ну, допустимо, жінка хоче якогось також надійного чоловіка, але сама живе в якомусь хаосі. Будуть приходити хаотичні чоловіки, чи жінка хоче там багатого чоловіка, там, чи успішного, чи розумного, так далі. Так вона сама має відповідати цим стандартам. По крайній мірі, вона має бути хоча б там інтелектуально також розумна, успішна, старатися, щоб в дійсності навіть енергетично випромінювати такі якби частоти, яким би мав бути її майбутній чоловік. Я розумію, що деколи бувають казкові історії, що там, от, там бідну дівчину може взяти якийсь багач, і в неї там класно складається життя. Але, можливо, та дівчина бідна була тільки матеріально, а не духовно, а духовно вона якраз випромінювала оцю частоту багатства, розумності, інтелектуальності і так далі. І притягнула собі потім вже багатого розумного інтелектуального чоловіка, і в тому числі потім таким же чином на рівні земному вона також стала багатою. Тобто тут якраз про внутрішній ваш намір. Це дуже важливо. Так, наступний закон у нас п'ятий – закон натхненної дії. Про що він говорить? Думаю, сам по собі вже зрозуміло, що однієї думки чи одних думок замало. Енергія має переходити в дію. Всесвіт відповідає на ваш крок. Це, знаєте, тут згадується цей анекдот про того чоловіка, який просив виграти в лотерею, просив Бога виграти в лотерею. І просив, і просив, він казав, який він праведний, який він класний, як він все там і молиться, і все. І він каже, ну хоч би раз в якусь лотерею виграти. І тут Бог йому каже, та ти хоч би раз купив цю лотерею, і ти би вже виграв, я би вже тобі дав виграти цю лотерею, але ти її хоча б раз один купи. Оце якраз про то. Тобто, хочете – це класно, але переходьте від бажання до дії. Так, знову ж таки, про що ще тут Так, з цим законом зрозуміло. Про що говоримо далі? Я так дивлюсь по нотатках. Шостий закон постійної трансформації енергії. Він голосить про те, що енергія нікуди не зникає, вона переходить з форми у форму. І негатив можна трансформувати, а не подавлювати, чи забороняти, чи відкидати, чи блокувати, чи тікати від нього. А його трансформуєте. От як я часто кажу, що все негативне, що є в моєму житті, я трансформую в плюс, високі частоти, високі вібрації, і в позитивне, і в хороше для мене. І тоді навіть негативні якісь стани, емоції, події переходять мені як в ресурс і роблять мене сильнішим. От для того я вам це завжди кажу, навіть отак проговорювати. Прокинулись зранку і кажете, все, що негативне було протягом ночі, я відміняю, скасовую, анульовую, висвітлюю, перевожу, трансформую у високі частоти, високі вібрації. Ввечері, коли лягаєте спати, так кажете, все, що негативне було протягом дня, я відміняю, скасовую, анульовую, перевожу, трансформую високі частоти, високі вібрації. Це насправді дуже-дуже важливо. Так, це був у нас закон номер 6. Так, закон постійної трансформації енергії. Тому що, ну, якщо ви навіть можете це негативне собі перемінювати в плюс, ну то чому ж не можна цим скористатись? От, тут ще таке якби пояснення. Гнів можна перевести в дію, але в плюсову дію, так? Страх у пильність. Наприклад, замість того, щоб там сваритися, щось виясняти, наприклад, людина може йти там в фізичну якусь активність, чи в спортзал, так? Тобто перетрансформувати. Не обов'язково там тарілки бити і щось комусь доказувати. Якщо ви розумієте, що ви комусь в конфлікті нічого не доведете, то трансформуйте цю енергію, яка у вас виникла, в щось корисне для себе. Так, от заняття спортом, піти побігати, ще щось, ну, допустимо, так? Таким чином відбувається оця трансформація енергії. Так, сьомий закон. Причини і наслідку. Хтось називається закон карми. До речі, треба поговорити також про дуже важливі аспекти, про які йде мова, що ці всі перевтілення і так далі, як взагалі вийти з цього кола перевтілень, сансари і так далі. І вернутися до першого джерела, до Творця, і більше не приходити ці всі безкінечні перевтілення, ігри, ігри, ігри в різних ролях, в різних станах. Про це будуть, я думаю, згодом окремі відео. Отже, сьомий закон. Про що він? Він говорить про те, що в нашому житті нічого не випадково. Кожна подія має якусь першу причину. І те, що відбувається, наслідок попередніх наших дій або станів.
От. Думаю, це теж якби зрозуміло. Є причина, є наслідок. Не одразу і не завжди це може спрацьовувати, звичайно. От, наприклад, роками людина може знецінювати інших, чи над іншими там знущатися, а в якомусь там вже такому поважному віці вона зустрічається з тим, що починають зневажати її. Все циклічно. Тому треба думати замолоду, якою буде ваша старість. Хочете, щоб вас поважали потім, то поважайте інших зараз. Наступний закон, це в нас восьмий, закон компенсації. За кожну дію приходить відповідна віддача. Скільки віддаєш, стільки й повертається. Але це може бути також не завжди і не одразу. Про що даний закон? Якщо людина скупа, <laughs> ну то їй завжди буде не вистачати чогось. А щедра, навпаки, буде примножувати потік радості, благополуччя. І кажуть, тут роби добро, не чекаючи віддачі, бо коли хтось робить це навмисно, там, от я зроблю якусь добру справу, бо мені за це там прийде багато добра. Ні, з таким умислом це не працює. Робіть добро, не чекаючи віддачі, і тоді віддача буде. От, і той, хто, наприклад, там щиро допомагає комусь, в принципі, робота в нього буде завжди. Так, але тут треба ще, ну, власні межі обов'язково якісь відстоювати, бо є такі люди, які цим починають користати і вас використовувати. Тут мова якраз йде про те, що ви розумієте, що там, де ви допоможете, що звідти, ну, ви відчуєте, це ваша душа відчує, буде як оце повернення вам енергії, навіть якщо не від тої людини, простір це компенсує. Але коли вас починають нагло використовувати, ви, звичайно, маєте цьому сказати стоп. Тут мова про те, що це, про ці закони, це, ну, в таких якби усвідомлених станах маємо робити, чітко відчувати, як ними правильно скеровувати. Так, наступний закон, дев'ятий у нас закон релятивності він називається, така в нього назва. Це означає, що події самі по собі не є добрі чи погані, все відносно досвіду душі. А перешкоди – це як точки для росту. Ось таким чином він називається, або закон відносності, так? Те, що для одного може бути трагедія, для іншого як шанс. Наприклад, звільнення з роботи в результаті людина може відкрити якусь власну справу. Звільнення від токсичних відносин навпаки відкриває дорогу до чогось кращого і нового і так далі. Якщо людина, ну, над собою працює, відновлює свою цілісність, пропрацьовує свої якісь психотравми і тоді створює вже зрілий союз. То це як, ну от, в дійсності, все в тому житті нашому, як я кажу, відносно. Що для одного добре, для іншого може бути дуже недобре, а деколи і смерть.
І відповідно до досвіду душі, абсолютно правильно. 10-й закон, закон полярності. Він говорить про те, що все має два полюси. Оця дуальність, світло, темрява, любов, страх. Полярність можна зміщувати свідомістю. Так, тут про що ще важливо проговорити. Так, про цю полярність. Значить, як це працює? Без поганого немає доброго, без доброго немає поганого, якось так. Без темряви ми не знали, що таке світло, а <laughs> коли немає світла, да, то що таке тоді темрява? Тобто, от в тому якби суть, що все йде в гармонії. Наприклад, ревнощі – це ж та ж сама емоція любові, але в низькій частоті. І щоб ми розуміли, що таке в плюсі, мусить бути щось на противагу в мінусі. І тоді вже йде якби наш певний вибір, усвідомлений і перехід от по високих частотах. Якщо ми хочемо змінити своє життя в кращу сторону, значить маємо продукувати емоції, стани, наміри високочастотні. Далі у нас 11-й закон, закон ритму. Все має свої цикли, підйоми і спади, вдих і видих. Не може бути завжди все на висоті. Тобто він говорить про те, що після кожного підйому йде спад, а після кожного спаду є підйом, так як припливи, відпливи. І це нормально. І це нормально. Не треба себе, наприклад, за щось карати, картати і так далі. Якщо є, наприклад, такий спад в роботі, значить приділіть більше часу собі, відпочинку, відновленню, наскільки це можливо. От коли ви будете в відповідному ресурсі, до вас знову ж таки повернеться там і робота, і клієнти, і успіх, і так далі. Бо коли хтось йде якийсь спад, людина починає панікувати, ви випромінюєте низьку частоту від того, що більше себе виснажуєте, натомість, щоб відновитися, і все починає врегульовуватись. Там, може, це буде не так швидко, як вам хотілося, але воно буде. Доведено. Далі 11-й закон у нас ритму і 12-й закон гендеру, творчого початку. Він говорить про те, що в кожному є чоловіче, як дія, і жіноче прийняття. Творення відбувається саме через баланс цих енергій. Значить, дія плюс прийняття дорівнює результат. Лише планувати мало, лише діяти без інтуїції теж потрібен баланс, тобто інтуїтивного, от раціонального, ірраціонального, духовного і матеріального, от таким чином. І ще тут також по енергії треба розуміти, що по тих намірах, які ми запускаємо, сам намір без дії не матеріалізується. Це теж такий великий акцент.
Якщо ви просто що всесвіту нічого не робите, це так не працює. Це, до речі, тут наведу приклад, знаєте, як кажуть, там підкова приносить успіх. То кажуть, що підкова приносила успіх, прибийте її до свого копита і пахайте як кінь. Ну, десь так, жартівливо. Або ж там деколи хтось думає, що от, там, допустимо, замовить якийсь амулет, талісман, браслет, і зразу в житті все поміняється. Ну, якщо ви будете паралельно щось для цього робити, то браслет, звичайно, підсилить ваші наміри, вашу силу, вашу дію, вашу волю, ваш захист, і буде успіх. Але коли ви нічого не робите, думаєте, що ви там наділи браслет для притягнення фінансового успіху, і зразу гроші на вас будуть падати з неба. Так не буває. Це лише інструментарій, який підсилить те, що ви робите, щоб був швидший результат та ефект. От, як ці закони працюють разом, якщо так коротко підвести підсумок. Ти подумав, це вібрація. Це вплинуло на поле, те, що є єдністю. Ти почав діяти по принципу балансу, цей закон гендера. Отримав результат, є причина, закон наслідку. Життя це відзеркалило, цей закон відповідності і дало то, що ти би собі далі спроєктував вже в зовнішньому вимірі. Перенесення, оце те, що внутрішнє є, проєктується назовні. І знову ж таки, це не 12 окремих правил, а одна система, яка постійно між собою крутиться і взаємопов'язана. Ось таку інформацію хотів вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вона була для вас максимально корисною, тож чекаю ваших коментарів, діліться думками, поширюйте інформацію, а ми з вами почуємось в нових відео, прогнозуваннях і ось таких інформативних, тепер також важливих повідомленнях. Будьте здорові, бережіть себе. Як завжди, всім світла побільше надсилаю і до нових зустрічей!